Добрий ранок, портал «Акцент» сьогодні перебуває на Балабинській косі. Прибули зафіксувати чергову екологічну катастрофу від дій окупантів. Дивіться, це протока, яка розділяє Балабинську косу на дві частини. <clears throat> Десь приблизно ще 2 тижні тому вода доходила до ось цієї альтанки, може, трохи нижче. Зараз рівень води впав метри на 4 так точно. Це так приблизна оцінка. Минулий раз, коли було зафіксоване обміління через підрив шахти Каховської ГЕС, екологи зафіксували обміління Балабинської затоки десь на 30% від загальної площі. Зараз те, що ми бачимо, це більше, ніж за 30% зміління складає. Тому що минулого разу навіть оцих затоплених дерев не було. Зараз вони вийшли з-під води і здається, що можна цю протоку перейти пішки на той берег. <clears throat> Сьогодні тут проводять роботи з косіння газону. А можете почути, як мотокоси працюють. Багато рибалок тут. Ще, що викликає дивування та обурення, це якась бензольна плівка у береговій смузі. Дивіться, там вон вужик загинув. І вона тягнеться по всьому краю берега.
Думаю, що сьогодні це відео буде опубліковано та сюди виїдуть спеціалісти Державної екологічної інспекції Південного округу та зроблять проби води та проби ґрунту, щоб з'ясувати, що це за така біда нас спіткала. Гинуть водні біоресурси, можна побачити. А зараз ми направимось фіксувати далі. Всі подробиці можете прочитати на нашому сайті.